Дизайн чи функціональність? Як не перетворити житло в картинку з Pinterest? Надихаючі рендери — це красиво, але жити прийдеться в реальному будинку і прийдеться стикатись з реальними проблемами. Перш ніж робити дизайнерське рішення, подумайте, наскільки це буде зручно, наскільки буде комфортно взимку чи влітку, наскільки це буде нескладно обслуговувати. Наприклад, панорамні вікна — це красиво, але потребує додаткових рішень по опаленню. Відкрита кухня — це ефектно, але пахне і треба продумувати додаткові питання по вентиляції. Скління до підлоги ефектно, але мало приватності і, можливо, треба впроваджувати тонуючу плівку. Ключ не в тому, щоб зробити вау, а в тому, щоб зробити вау і зручно. Перед тим, як починати будівництво, треба продумати функції, а тоді вже переходити до форми. Або якщо вам подобається форма, якщо вам подобається дизайн, продумайте, як забезпечити комфорт.